Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні тринадцяте січня. Приїхали на дальній точок в село подивитись на хід зимівлі. Було холодно, зараз десь біля нуля. Ну, деякі сім'ї подивилися, все нормально. От, от другі не тривожимо. Але побачили одну із проблем вуликів П П С. Ми їх обклеювали агротканиною, були в надії такі, що е, пташки їх не будуть глювати, але це не допомагає. Потрібно все рівно шпаклювати. Якщо пошпаклювати, то тоді, ну, вони вже їх не, не розрушають. А ну, в місті такого не наблюдається, якби. А тут в селі то, ну, трохи подовбали. Давайте подивимося. Так, от наші восьмирамочники стоять. Тут якби нічого такого немає. Оцей пошпакльований, значить його зовсім не довбут. А от така, бачите, проблема. В минулий раз, коли ми приходили, дивилися, цього не було. Це вже є. Зараз прийдеться цю дирку запихати. От. Отакі, бачите, пробоїни і довбут наскрізь. Наскрізь. Так, тут от ми вже позаліплювали. Тут не видно. Зараз перейдемо. Ага, ой-ой-ой. О, бачите, що, що роблять. Спочатку була одна дирка, тепер пробили другу дирку і тут шуру. Давайте подивимося, чи там ще є бджоли. Так. Ага, бджілки тут сидять у нас. Все нормально. Так.
Тут вже забитий. Тут почали. Так, це шпакльований. Нічого немає. О, ось до. Бачите, як заклеїв, все одно розбили по-новому. О! Так, а тут б'ють. Ось така. Так. Тут забито, поклеєно. Так. Тут вже заклеєне. З цієї сторони пробоїна. Так. Цей вулик навіть переносили з другого місця сюди, тому що щось він такий солодкий їм показався. От. Тут розбили, ну нас наскрізь б'ють. Ну от, подивилися на вулики, значить, який висновок можна зробити, що захист середини вулика із П П С, який зроблений, потрібно просто пофарбувати, щоб його бджілки не їли. Днище має бути з дерев'яною обв'язкою, сітка. Е, ну і відповідно має бути льоток. Якщо льоток буде малий, бджоли знайдуть його в другому місці. <laughs> Е, ну, а зовні потрібно шпаклювати. Значить, обтягнути його сіткою і фасадною шпакльовкою пофар-, пошпаклювати і пофарбувати. Тоді він буде служити довго і надійно. Вулики самі по собі мені дуже подобаються. Ну, просто що це всі його їдять. Все, всім всього найкращого. Будьте здорові, хорошої всім зимівлі. Пока.